Будинком, що по Гагаріна 45, нарешті займуться експерти. Так вирішили в міськраді. Владці вже спрямували 16 тисяч гривень на проведення експертної оцінки. Після неї планують розпочати ремонт. Бо ж цей будинок уже 8 років тріщить по швах. Про можливий порятунок мешканців дізнавалася Ірина Малюкова.
Замість колискової тріскіт стін та завивання. Так уже кілька років засинає Тарас. У його квартирі, як і в інших із цього боку будинку, стоять дерев'яні підпори. Та користі, каже, від них небагато.
Мы начали делать ремонт, сняли это все и увидели, что как бы и трещины, и сама панель не в нормальном состоянии. Вот. Пытались как-то это все заделать, но не получается. Оно все отваливается, все разрушается, какой бы слой пены там или бетона не ложили, оно все равно все разрушается.
Із цього боку будинку у мешканців пустує по одній кімнаті. Жити в них, кажуть, неможливо. Через шпарини в 1,5 сантиметри завиває вітер. Та це комунальники не враховують, тож за тепло мешканці сплачують повноцінно.
Єдине, що ми хочемо попросити, щоб зменшити плати за опалення, оскільки опалення в цьому році дуже дороге, а вже плату за кімнату, за площу вже таке, що будемо платити. А за опалення будемо просити, якщо нам дадуть. Я ще не ходила, бо це буде теж багато волокіти.
Вирішувати проблему мешканців взялися у міськраді. Для початку замовили експертне обстеження будинку. На це виділили 16 тисяч гривень.
Я бачу і фахівці бачать лише один вихід із цієї ситуації. Це поруч із цим будинком, до цього будинку і до цієї стіни аварійної добудувати ще одну секцію, ще один під'їзд житлового будинку для того, щоб ця будівля взяла на себе навантаження і змогла закріпити, надійно закріпити ті плити, які сьогодні відходять від стіни. Інших варіантів, будівництво якихось там колон і так далі, вони всі неефективні, це вирішення питання на один-два сезони.
Наразі грошей на ремонт будинку у міській скарбниці немає. Та й скільки це буде коштувати, також ще не обраховували. Цим, кажуть владці, займуться вже по отриманню результатів експертизи. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.